Навіть мені моторошно від тих кадрів, які показує цей ірландський репортер для європейців, щоб вони усвідомили, що творить в Україні руський мір.
This building behind me is a monastery in Ukraine, and it's been destroyed by Russia, just like so many religious sites, churches, mosques, and monasteries all across this country.
Будівля за моєю спиною – це монастир в Україні, і його зруйнувала Росія, так само, як і безліч релігійних об'єктів, церков, мечетей і монастирів по всій країні.
Russia that's tortured priests in Kherson, tortured priests in Mariupol, because there is nothing religious about Russia, and that is the opposite of all the propaganda that the Kremlin puts out.
Росія, яка катувала священиків у Херсоні, катувала священиків у Маріуполі, бо в Росії немає нічого релігійного, і це повна протилежність усьому, що пропагує Кремль.
And one of the most frustrating things is that Russian propaganda tries to convince the West and America that they're a Christian country.
Одне з найприкріших – це те, що російська пропаганда намагається переконати Захід і Америку, ніби вони християнська країна, і ми бачимо, як багато прихильників Трампа, людей правого крила кажуть, але ж Путін врятує Європу, Путін врятує нас усіх від демонічного ел ге бе те руху.
And you see so many Trump supporters, you see so many people on the right say, ah, but Putin's gonna save Europa, Putin's gonna save Europe, save us all from demonic L G B T Q X Y Z.
Ось якою насправді є Росія.
This is what Russia actually is.
І вони робили таке в багатьох країнах по всьому світу з самого свого народження.
And they have been doing this in countries all around the world since their birth.
У Росії немає нічого святого, в Путіні немає нічого релігійного.
And there's nothing religious about Russia. There's nothing religious about Putin.
І це ще один доказ.
This is evidence of it, more evidence.
Чим більше часу ти проводиш в Україні, тим очевидніше стає, наскільки демонічною є Росія насправді.
And the more time you spend in Ukraine, the more obvious it is how demonic Russia really is.